Багато із нас з молоді не перший раз на Закарпатті. Ми перший раз вас бачимо. Мабуть, ви перший раз бачите нас. Багато з вас, можливо, і не було в Чернівцях. Але приїхавши сюди, я побачив щось дивне. Те, що ми приїхали як додому. Нас прийняли як братів, сестер, для когось нас прийняли як своїх дітей. І знаєте, це велике чудо. І це не тому, що ми такі добрі, не тому, що нам є чим хвалитися, а тому, що у нас є один Бог і один Батько. Слава йому за це. Господь робить великі чудеса. Люди, які не знають один одного. Люди, які ніколи не зустрічалися і навіть не мали справу один з одним. Вони зустрічаються як рідні. Вони служать одне одному як близькі, тому що за них пролив кров Ісус Христос. Слава Йому! Йому належить слава. Маю бажання прочитати одне місце, це є Євангеліє від Матфія, 16 розділ, 24 вірш і нижче. Євангеліє від Святого Матфія, 16 розділ, 24, 25 вірш. Промовив тоді Ісус учням своїм: Коли хоче хто йти слід за мною, нехай зречеться самого себе, і нехай візьме хреста свого та йде слід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Багато людей, вони хочуть йти за Ісусом Христом. І коли ми дивимося навколо нас, багато людей називають себе християнами, послідовниками Ісуса Христа. Всі в більшості, і Україна є християнською країною. Всі ми називаємося учнями Ісуса Христа. Але Христос свого часу, звертаючись до учнів, Він сказав: якщо ви хочете йти слід за мною, вам треба щось зробити. Кожен із нас, якщо ми хочемо йти за Ісусом Христом, нам потрібно зробити якесь рішення в своєму житті. Ми не можемо просто так собі приходити або щось робити в цьому світі, жити. Нам треба щось вирішити. І Господь сказав одну умову, яка є дуже важлива для кожного із нас. Він каже, 25-й вірш. Бо хто хоче спасти душу свою, той погубить її. А хто за мене свою душу погубить, той знайде її.
В Едемському саду, коли Адам і Єва жили, вони посвятили своє життя, вони жили для Бога, і дьявол їх обманув. Він сказав, що ви будете як боги, ви будете знати добро і зло, ви будете мати можливість посвятити своє життя для своєї душі. Ви самі можете кувати своє життя і робити, як ви хочете. І людина почала робити так, як вона бачить правильно. Вона почала робити те, що вона хоче за потрібне. І коли ми дивимося зараз навколо нас в світі, в кожного є своя правда. Кожен розуміє, як правильно, як неправильно. І кого не кажеш, я так розумію, що так має правильно, так моя внутрішність говорить, так говорить моє я, що я так повинен робити. Людина потеряла свої цінності, потеряла те, що поклав Господь її всередині. І почала людина жити для своєї душі. Ми бачимо, перший наслідок це є Каїн і Авель. Коли Каїну стало завідно, коли його я, внутрішній стан його, його душа, вона піднялась в бунт із-за того, що Господь не прийняв його жертву. І воно так розвивається, розвивається, і ми живемо в цьому світі. І коли людина народжується на землі, коли кожен з нас народився, ми також маємо своє я, ми маємо душу. І кожен починає піклуватися про себе. Але Христос каже щось дивне. Він каже, якщо ви хочете йти слід за мною, вам потрібно погубити свою душу раді мене. Вам потрібно свою душу, своє я погубити. Вище каже, вам потрібно зрічитися самого себе. Вам потрібно відказатися від свого я. І, мабуть, воно звучить якось неправильно, нерозумно. Але як це зрічитися самого себе? Як погубити свою душу? Наша душа – це те, що є наш внутрішній чоловік, який ми є насправді. Ми можемо бачити особу, можемо бачити тіло, можете бачити мене, мій зріст, як я виглядаю, в чому я одягнений, але ви не знаєте моєї душі. Ви не знаєте, чим наповнене моє серце, що я хочу робити, ви не знаєте, який я є, тому що багато хто бачить мене перший раз. Але наша душа – це те, що є в нашому всередині. Це є наші бажання, це є наші погляди, наші переконання, наше я, яке часто нам іноді мішає. І каже Христос, якщо ви хочете йти слід за мною, вам потрібно зречитися себе. І перш за все, це зречитися по відношенню до Бога. Тобто я повинен покорити себе для Господа. Я повинен свої інтереси покорити для Бога. Як часто ми буваємо, чуємо такі вислови, мені це не подобається, я цього не хочу, це мені нравиться, це мені не подобається в служінні, одне інше, але Як буває хорошо, приємно Господу, коли ми питаємо, чи подобається це Господу, чи хочеться від нас Господь. Коли ми покоряємо свої переконання, свої погляди, своє внутрішнє бачення Бога під Його руку, коли ми покоряємося перед Ним. Ми співали пісню «Ось я, щоб схилитися». Ось я, щоб схилитися, ось я, щоб вклонитися. І це не просто слова, це сенс нашого життя, щоб ми кожного дня покорялися Йому. Щоб кожного дня наше серце воно покорилося Йому. І як воно видно в нашому житті? Яскравим прикладом цього є ці Сидрах, Місах і Авденего. Коли ми бачимо, що вони ради того, щоб догодити Господу, вони відказалися від їжі, яку давав цар. Ради того, щоб свою душу повністю посвятити Господу, вони відмовилися поклонитися бовванам. Вони казали, ми готові йти в піч, яку ти приготував, тому що ми поклоняємося тільки Богові. І це було поклоніння не тільки їхнього тіла, їхня душа, їхній внутрішній чоловік, він був поклонений перед Господом. І Господь він сьогодні хоче, щоб ми також йому поклонялися. Поклонялися не тільки своїми устами, не тільки своїми вчинками, тим, що ми приходимо на зібрання, але повсякденно наше життя показувало, що ми є покорені Господу. Що коли дьявол підходить до нас, він дає якісь спокуси, дає якісь випробування, якісь хоче нас збити, пропонує цей світ іноді нам свої шляхи вирішення питань, якось по-своєму вирішити. Але ми могли сказати, що наше уповання є Господь, і ми покорені тільки під Нього. На нас не може вплинути ситуація, яка є в країні. На нашу душу не може вплинути обставини, які є навколо нас, тому що наше серце, воно покорене Ісусу Христу. Тому що наша душа, вона є розп'ята разом з Ним. Дякуємо Йому за це. Слава Йому! Також, як можна умертвити свою душу? Це посвятити себе іншим людям. І ми повинні показати це на ділі. Як буває часто в нашому житті, що наше серце, наше я, воно іноді бунтує із-за того, як люди з нами ставляться. Іноді, і буває, не то, що іноді, навіть часто, християн їх зневажають. І Христос так казав, що вам не буде легко. Якщо мене гнали, і вас будуть гнати. І гнати будуть не тому, що ви винні, а тому, що ви не винні, тому що ви терпите невинно. І це і на роботі, на учобі. Ми бачимо, зустрічаємося з цим у нашому житті. І каже Христос, що ви повинні свою душу, своє я погубити.
І це є дуже досить важливо, щоб коли ми маємо стосунки з нашими друзями, з нашими братями і сестрами, ми посвятили себе для них. Щоб ми шукали більшого для них, ніж для себе. Щоб наше життя повністю, повністю було розточене для інших людей. І каже Христос, що якщо ви схочете зберегти свою душу, ви її погубите. І, можливо, яскравим прикладом цього є ця образа в нашому житті. Кожен із нас бувало в нашому житті, що ми ображалися. На когось справедливо, несправедливо, але ми ображалися. Але давайте згадаємо, як наша душа тоді себе вела. Який стан нашого духа тоді було. Дійсно, це не дуже приємні моменти нашого життя. Наша душа, якби вона дійсно умирала в нас внутрі. Чому? Тому що нам було важко простити. Нам було важко своє я смирити і віддатися повністю в руки Божі. Нехай Господь розбирається з цією ситуацією, чому так сталося. І люди багато в нашому житті, і ми, можливо, потрапляємо в такі ситуації, що ми томимося, душимося, нам важко по тій причині, що наше серце, наша душа, вона не вмерла для нас, не вмерла для цього світу. Нехай Господь допоможе сьогодні кожному із нас посвятити себе повністю Господу. Коли Христа запитали, яка найбільша заповідь, Він сказав, що перша – любіть Господа всім розумом, і далі написано всією душою. Всією душою, всім своїм єством, яке є всередині, своїм баченням, своїм поглядом, своїми переконанням, все, що ми робимо в нашому житті, воно повинно виражатися любов'ю до Господа і один до одного. І наше життя, воно буде тоді іншим. Мені подобається приклад, коли підійшли до одного сапожника і запитали, що ти робиш? Він каже, я чекаю Христа. А між іншим, я ремонтую сапоги. Нехай наше життя буде дійсно завжди в тому, щоб ми шукали і чекали нашого Господа, який скоро гряде, за що йому слава. І наше серце повністю буде для нього відкрите. Псалміст Давид каже так, в 50-му псалмі. Господь відкрив мої уста, і язик мій сповістить йому хвалу. Бо ти жертви не прагнеш, а дим цілопалення, то не любе воно тобі. Богові жертва – зламаний дух. Серце зломане та впокореним ти не погордуєш, Боже. Господь, Він сьогодні від нас хоче. Він не хоче від нас якоїсь помпезності, великості, щоб ми дуже велике щось могли показати один одному. Він сьогодні хоче, щоб ми покорили своє серце перед Ним. Він сьогодні хоче, щоб ми свого внутрішнього чоловіка, своє я ми розп'яли і повністю присвятили своє життя Христу. Я хочу, щоб ми зараз помолилися. Подякували Господу, що Він свого часу Дивлячись на людей, Він не погордував собою, а пішов на землю. Він стався як людина. Він умолив. І це найяскравіший приклад, як можна себе посвятити людям і Господу. Це Ісус Христос. Він полюбив нас тоді, коли ми ще були грішниками. І це є великим. І коли читаєш історію про Христа, як Він жив, ми бачимо, що Він одного разу ради одної людини, Він перепливає озеро, Він вигинає бісів з його нутра і вертається назад. Ради одної людини. Тратить час, тратить емоції, тратить багато чого ради одної людини. Господь є чудний. І вартує йому служити, вартує йому посвятити себе і відновити своє життя для нього. Нехай сьогоднішній ранок він буде дійсно ранком поклоніння нашому Господу, ранком посвяти нашому Господу, щоб наше життя, наша вся внутрішність належала тільки Ісусу Христу. Ніяким речам, ніяким обставинам, не нашому я, а тільки Ісус Христос, Він може бути нашим Паном в нашому житті. Давайте ми встанемо і прославимо.
Только Ты, Господь, надежда моя и покой. Душа моя жаждет быть только с Тобой. Ты моя защита, твердыня, только Ты. Только Ты слышишь наши молитвы с высоты. Иногда спотыкаюсь, но Ты поднимаешь меня. Я ничего не хочу, не могу без Тебя. Ты опора моя, Иисус, Ты мой щит. Без Тебя никакого мне смысла больше жить. Снова и снова меня Ты зовешь, снова и снова мне силы даешь. Научи меня, Боже, свято как жить, чтоб мне без Тобою, Господи, быть. Помоги мне на зло отвечать только добром. Это трудно, но с Тобой мне легко. И живою водой напои Ты меня. Укрепи, дай надежду На Тебя. Только Ты, Господь, надежда моя и покой. Душа моя жаждет быть только с Тобой. Ты опора моя, Иисус, Ты мой щит. Только Ты слышишь наши молитвы с высоты. Снова и снова меня Ты зовешь, снова и снова мне силы даешь. Научи меня, Боже, свято как жить, чтоб в небе с Тобою, Господи, быть. Снова и снова меня Ты зовешь, снова и снова мне силы даешь. Научи меня, Боже, свято как жить, чтоб в небе с Тобою, Господи, быть. Слава Богу.